Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, як же встановити верхню форму на ніготь, так, щоб у нас вийшов гарний нігтик з готовою архітектурою і матеріал не повилазив з усіх боків і нам не довелося потім це дуже довго опилювати. Я вже підготувала нігтик до нарощування, нанесла та просушила базу. Підібрала форму потрібного розміру, вона має повністю закривати нігтик без нажиму з обох боків, і між формою та нігтем повинен бути простір для гелю. Правильний підбір форми – це взагалі дуже широка тема, яка потребує окремого уроку. Також я обрізала заводський борт на формі, для того, щоб її край максимально співпадав з формою кутикули. Починаємо викладати гель у форму від вільного краю. Кількість гелю має бути трошки меншою, ніж при нарощенні на паперові шаблони, тому що спилювати нам практично буде нічого. Обов'язково добре промащуємо бічні стінки, для того, щоб там було достатньо матеріалу і потім в нас не було дірок в точках вросту. Біля кутикули матеріал зводимо практично в нуль, можна навіть пів міліметра не дойти до краю форми. Спеціально уповільнила постановку, щоб було добре видно. Формочку ми ставимо під кутом сорок п'ять градусів, відступаючи трошки один міліметр два від кутикули. Трошки опускаємо, піддвигаємо до кутикули і потім опускаємо акуратну форму до точок вросту, не тиснемо. Кілька секунд підсушуємо гель біля кутикули ю ві ліхтариком або маленькою ю ві-лампою. Потім перевертаємо нігтик, перевіряємо, що у нас під нігтем, якщо потрібно забрати зайвий матеріал або підправити, розгладити, то робимо це і відправляємо на повну просушку в лампу. В цій техніці важливо, щоб ліхтарик був маленького діаметру, щоб була можливість просушити точково лише біля кутикули і потім підправити матеріал під нігтем. Наш нігтик практично готовий. Самий кайфовий момент – знімаємо форму.
І дивимося, що у нас вийшло. Все чистенько, немає жодної сходинки біля кутикули. Під нігтиком також все дуже гарно. Не потрібно практично нічого пиляти і підправляти, лише потрібно зробити форму. Ще раз покажу вам ближче, що в нас біля кутикули немає абсолютно ніякої сходинки, лише тонесенька лінія, яку при бажанні можна прибрати фрезою полум'ям, а можна і нічого з нею не робити, покрити топом. І наша робота закінчена. Ну, окрім, звичайно, ми маємо надати форму вільному краю. Можете зараз переконатися, що в цій техніці пиляти практично нічого. Кілька рухів пилкою, щоб надати форму вільному краю, і все. Нарощення наше готове. Підправляємо нижні паралелі зараз з одного боку і з іншого. Надаємо форму вільному краю. І все, нарощення наше готове. Малесенький недолік все ж таки в нас є під нігтиком, і ми його прибираємо буквально за кілька секунд. Все. Біля кутикули я також вирішила трошки пройтися фрезою, хоча, повторюся, це абсолютно не обов'язково, пиляти там нічого практично. Але щоб уже все було ідеально, то можете на це кілька секунд витратити. Очищаємо добре від пилу і перекриємо топом. Ну ось, власне, що в нас вийшло. Чистенько знизу і зверху також все дуже гарно. Тобто техніка працює дуже добре, вона абсолютно проста, мінімум рухів, просто потрібно її освоїти і відпрацювати.